Якщо на вашому Xiaomi, в моєму випадку Xiaomi Redmi тринадцять Pro Plus п'ять G, е, є помилка розблокування відбитком пальця, що ми робимо? Заходимо о телефоні, про телефон, про пристрій, меню "Подробна інформація", знаходимо версія ядра, клацаємо декілька разів, потім три крапочки, Additional Tools, шукаємо For Fingerprint Calibration, натискаємо, беремо білий листочок, складений там в два в чотири, натискаємо Start, Put the flash flat, нажимаємо Next, проходить тест. Put the black flat. Тепер кладемо щось чорне. Натискаємо Next. Test finish, please quit. Тест завершено. Будь ласка, вийдіть. Виходимо. Перезавантажуємо телефон. Так, заходимо в налаштування. Відбитки. Розблокування відбитком. Перевірка наявність проблем. Немає. Тепер має бути все чисто, тому протираємо і додаємо відбиток. Тобто все працює. Зараз тільки перевіряємо. Готово. Перевіряємо. Все працює. Всім дякую за увагу. Ставимо лайк та підписуємося.